Ну що, друзі, нарешті позитивні новини, які стосуються трак-драйверів, а саме їх CDL. Федеральний суд тимчасово призупинив дію нового правила, яке стосувалося видачі CDL для тих громадян, у яких немає грін-карти або громадянства. Тобто це нещодавне правило, яке сколихнуло абсолютно усіх тракістів без грін-карти чи громадянства, наразі тимчасово призупинене. Проте, хочу одразу вас застерегти, оскільки вже дуже багато питань після посту в Інстаграм, а чи можна піти в DMV і продовжити моє водійське посвідчення CDL, чи, наприклад, просто його отримати? Ще поки що деякі DMV можуть, звичайно, казати, що нічого не знають, триває судовий оцей процес, і як тільки буде конкретика, ми зможемо вам дати відповідь, щоб ви були до цього готові. Тому що це поки що замороження цього закону. Тому, якщо у вас U4U або статус TPS, чи віза яка-небудь, ви будьте готові до того, що, по-перше, DMV запросить SAFE перевірку і буде, можливо, запрошувати якісь додаткові документи. Тобто це тимчасове скасування цього правила. Тимчасове. Потрібно в будь-якому випадку чекати конкретно рішення. Наступний момент, який стосується схвалень по гуманітарних паролях, уже дуже-дуже багато людей отримали свої листи, чеки про те, що треба заплатити 1000. Це такий pre-approve вашого гуманітарного паролю. Цю 1000 платить кожен. Кожен, хто отримує схвалення, починаючи от з 16 жовтня 2025 року. До цього, якщо ви отримали approve, ви не повинні, як мінімум по правилах, платити зверху ще 1000 за схвалення. Ще 17 числа і 18-го, і так з кожним днем до сьогоднішнього люди починали отримувати такі листи про те, що потрібно сплатити 1000 за ваш approve. Навіть дуже-дуже багато людей, які вже раніше отримали свій re-parole, зараз запрошують їх на здачу біометричних даних. Це також така новина для тих, хто не знав, не перевіряв свої кабінети. Перегляньте, будь ласка, їх, оскільки дійсно ви вже здали біометричні дані, вам уже навіть approve прийшов, і вас все одно можуть викликати, і потрібно з'явитись, тому що це дуже важливо. Самостійно платити оцю $1000 не треба в жодному разі, допоки ви не отримали conditional approval, так званий, для того, щоб сплатити це fee, ви не маєте можливості його сплатити без цього документу. Тобто ви спочатку очікуєте на conditional approval, тільки ви його отримали, сплатили і, відповідно, очікуєте вже на схвалення. Дозвіл на роботу, нагадую, також по паролю видається на 1 рік, пароль на 2 роки. На дозвіл на роботу треба подаватись кожних пів року.
Оплату, відміну оплати мита можна просити частково. Тому будьте готові до таких нових змін. І так, це буде досить таки дорого, якщо враховувати те, що сім'я з 5 людей просить re-parole плюс дозволи на працю. Це сума значна, тому будьте до цього готові. Але добре, що їх видають. Також нагадую, друзі, що варто підписатись на наш інфоресурс США, на наш телеграм-канал, в якому дуже багато корисних відео з експертами, і зараз в цьому каналі будуть відповідати на ваші питання міграційні адвокати, люди, колишні офіцери офісу USCIS. Я думаю, це вам про щось говорить. Це ті люди, які знають всю систему зсередини. Буде дуже-дуже корисний вебінар, тому слідкуйте. Підписуйтесь, бо в цьому телеграм-каналі найсвіжіша інформація, найновіша, найкорисніша і без води. І знову ж таки нагадую, там дуже багато відео з експертами, їх буде ще більше. І ви зможете, можна сказати, за підписку мати можливість поставити питання міграційним адвокатам. Я думаю, кращого бути не може. Мене звати Наталія, нагадую, я ваш провідник в США, допомагаю вам та вашим рідним отримати візу в Америку. До речі, про візу в попередньому відео говорила. Візовий збір ще поки становить $185, а повинен вже бути 435. Тому поспішіть, якщо ви планували свою поїздку до рідних, можу вам допомогти. Підписуйтесь, ставте лайки і до наступних відео з вами.